Серпень – найяскравіша пора для квітування гортензій. Це парад гортензій. Зараз неймовірна спека до тридцяти чотирьох градусів. Але перепад температур значно великий і пофарбував гортензії у яскраві кольори. Сьогодні у відео покажу найяскравіші кольори у серпні місяці, а також самі білі гортензії, які залишаються білими білосніжними. Почали! Одна з найулюбленіших гортензій – Ваніла Фрайс. У мене їх два кущика. Ось один це куплений. Так, да, це самий перший кущик, який я придбала. Це було років сім тому. Ось він уже і пересаджувався декілька разів. Але, бачите, досяг ось такого розміру на даний момент. Ну, в принципі, він такий і тримається, але трішечки в ширину ось так розлогий стає, більш ширший. Зараз вже пофарбувався і в спеку починають засихати помаленьку суцвіття. Гортензія Кенделайт теж симпатична, прямостоячі гілочки. Взагалі, бачите, вона гарненько сама себе підтримує. Більш яскраво зафарбувалася, чим ваніла, трішечки темніші суцвіття. Але це ще не сама яскрава гортензія в моєму саду. Зараз підійдемо, дивіться, яка лаймлайт красива. Вона рахується білою гортензією, але є такі краплиночки зараз, вкраплення, якби такий рум'янець на ній рожевенький. Теж сама гарненько себе тримає, хоча такі волоті досить тяжкі, важкі, ось так я можу навіть їх взяти, вони такі важкенькі, але сама тримається дуже гарно. Е, так, гортензія ваніла, другий кущик. Це вже дочечка моєї попередньої. Ось така, не дуже правильно сформована, але я її формую в процесі. Так, біла, красива, дивіться, як вона світиться, це полярний ведмідь.
Polar Bear. Мені дуже вона подобається, але в неї є трошечки недолік. Вона, бачите, не може сама всі суцвіття тримати. Я її трішечки підв'язала. Тим не менше, вона на сонечку ніби підсвічується, дуже красива. Мені вона дуже подобається. Одна з моїх найулюбленіших гортензій. Так, гортензія Грандіфлора пофарбувалася в один колір, рівненька така. А, тут, де менше сонечко падає, вона біліша. Ось з моєї сторони вона така рівномірно рожево, рожевого кольору стала. Теж я її трішечки підв'язую, великі суцвіття дуже до неї, ну, у неї. Вона виростає до двох метрів, вона така велика, потужна гортензія. І сама яскрава гортензіяренсам французької селекції, рахується одна з найяскравіших. Вона дійсно, дивіться, яка аж вишнева. Теж я її трішечки підв'язала, не тримається вона так. Я боюсь, що вона не зламалася. Така одна з найяскравих в моєму саду гортензій. Та взагалі вона сама найяскравіша рахується у світі. А, і давайте ще підемо до однієї з самих найбільших гортензій. У мене їх два кущика. Це фантом. Це один з двох кущів, яких я маю, фантом. Другий фантом у іншій частині саду знаходиться. Дивіться, які великі волоті у нього. Ну, практично в мою голову. Дуже великі суцвіття. І листки великі. Такі товсті пагони є. Але деякі, можливо, я не формувала, ну, не була формуюча у мене обрізка. Бачите, є і меншенькі. Але він такий пухнастенький, мені подобається. Ось такий теж, бачите, трішечки в рожеві відтінки пофарбувався. Зараз покажу ще одну, одну з найулюбленіших гортензій мою, але вже біла-біла вона. І ще покажу вам неймовірно білу-білу гортензію. Це теж одна з улюбленіших сортів, називається із серії гір Монблан. Ось така гора Монблан з зелененьким кінчиком.
Світиться на сонечко, неймовірно біла. Трішечки вже сонце пошкодило її, почали сохнути деякі квіточки на волотях. А загалом вона, бачите, така прямостояча, невисока гортензія, рахується середнього росту, ну, але дуже симпатична, не потребує підв'язочки, неймовірно біла залишається. Це теж гортензії серії е, гір. Е, під відео напишу її назву. Бачите, суцвіття не повні. Коли вона починала своє цвітіння, була досить приваблива. Зараз уже переквітає, тому втрачає свою привабливість. Ось, а Монблан досить довго тривало квітує, і я рекомендую, вона дуже симпатична. Ось сьогодні показала вам найбіліші гортензії та найяскравіші у моєму саду. Продовження про гортензії в наступних відео покажу про карликові сорти, зроблю відеоогляд. Все буде Україна!